Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я у Каунасі, Литві, ідемо досліджувати це місто. Я бачу там напис Каунас і якийсь рік. 1361. Точно знаю, що він був побудований в 14 столітті, але потім зруйнований Тевтонським орденом і потім відбудований в 15-му. Це з тих фактів, які я бачила. Мені здається, що якраз 1300 якийсь рік. Виглядає старим. Я прогуляюся території цього парку, подивлюся на замок і потім попрямую до старого міста. Ой, ні, це, мабуть, дитяче не для мене. Місто Каунас стоїть на двох річках – Неріс і Немунас. І ми йдемо саме сюди, де обидві ці річки сходяться. Має бути красиво. За мною місце злиття цих двох річок. Виглядає реально круто. Класні краєвиди, багато людей на велосипедах, просто гуляють, насолоджуються погодою. Круто! А місцевий ринок. В центрі міста дуже спокійно, так мало людей. Сюди точно варто повернутися увечері. Виглядає, що тут якісь проходять фестивалі, концерти постійно. І у 2022 році Каунас є європейською культурною столицею, тому тут практично кожного тижня щось відбувається. Галереї, виставки, фестивалі, концерти. Вау, це буде класно. Тут готуються до вечірнього концерту. Так, ми вже були біля замку. Це Липова алея, базиліка і там ратуша. В ній знаходиться музей. І також можна піднятися наверх на оглядовий майданчик. Грузинський ресторан.
О, як приємно. Такі листівочки іноді я надсилаю людям, які коментують найбільше чи найцікавіше під моїми відео. На цій вулиці багатенно ресторанів і кафешок. Вийшла із старого міста і прямую туди. Не знаю, що це, але виглядає класно. Це найпопулярніше місце для прогулянок – двохкілометрова Липова алея в самому центрі міста. Яка класна алея тут. Якийсь класний міст попереду. Спочатку глянемо ту церкву, потім повернемося до моста. Одне з моїх улюблених занять зараз в Європі – це гуляти різними містами і дивитися, скільки тут є прапорів, і мати підтвердження, що ці всі країни підтримують Україну досі. Дякую вам дуже. Ми тут зараз подивимося, що це за церква. Неовізантійський стиль. Ага. Це православна церква. О, весіллячко. О, я бачу ресторан, який називається «Одеса» з українськими прапорами. Не знаю, чи він танцює. Добрий день. А ви українці?
Да.
Я з України.
Добре.
Знімаю відео тут у місті.
Ага.
Як вам зараз тут бізнес у вас?
Бизнес, я здесь работаю.
Ага.
Я не директор этого заведения.
Да, а яке тут найпопулярніше, можливо, що люди замовляють?
Борщ у нас украинский очень вкусный. Вареники с картошкой. Девочки украинцы сами все делают вручную. Пельмени. Все хорошо, украинская атмосфера. Люди довольны.
Окей, дякую.
Приходите, пробуйте наш борщ.
Окей. Добре, дякую. Може бути?
До свидания.
Ага, вона точно була не українка, але українці тут працюють. Трохи дивно себе почуваю, коли чую російську мову, бо ніколи не знаю, звідки ці люди. Було б дуже класно, якби українці всі говорили українською або мали на собі якийсь розпізнавальний знак. Але тут багато людей говорять російською ще за такої радянської традиції, тому справді я чую російську часто і не знаю, як реагувати.
І класний міст із квітами там, і слава Україні, йдемо туди. У Литві проживає всього 2 мільйони 800 тисяч чоловік, і вони в 2022 році прийняли близько 60 тисяч українців. 20 тисяч із них йдуть в школу, це школярі. Я просто уявляю, наскільки це велика допомога такої маленької країни. Люди скидалися, щоб купити Україні байрактар. Це якщо не враховувати те, що держава надає Україні військову допомогу, соціальну допомогу тим, хто приймає українців в себе вдома. Я вважаю, що це дуже класні наші друзі. Я супер вдячна всім литовцям. Якщо ви тут зараз у Литві, напишіть в коментарях. Я випадково зайшла на якийсь острів. <laughs> Пройдемося тут і перейдемо до іншого моста, підемо назад. А, дивіться, це ми прийшли сюди і зараз прогуляємося цим островом і підемо назад іншим мостом. А, тут якийсь стадіон. А, я бачу там фунікулер. Має сенс, тому що це там такі гори далі. Клас. Гойдалка? Як? Вона ньюс, там декорація. А, тут взагалі скільки всього, якісь мурали, якісь декорації, дуже багато всього такого творчого, особливо сучасний арт. Якщо ви прихильники сучасного арту, тут всі галереї, музеї наповнені всім. Дуже багато всього. Приїжджайте в Каунас. В Литві є багато всього про середньовіччя, і хоча місто Каунас пережило і епідемію чуми, і багато пожеж, і Наполеона, і росіян, воно виглядає прекрасно, і тут справді є чим зайнятися. Я залишаюся на концерт, буду тут з вами прощатися. Напишіть, що ви думаєте про Каунас, і підписуйтесь, побачимось!